Це стрілецькі змагання між бойовими підрозділами Сил оборони України. Організувала їх 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада. В такий спосіб бійці бригади вшановують пам'ять загиблого командира батальйону Героя України Віталія Боханка. Військовослужбовець Богдан – один з учасників змагань.
Перш за все, з Віталієм Боханком я проходив службу у одній військовій частині, досить такий тривалий період часу. Після чого, ну, крім того, досить такі нормальні стрілецькі навички показую. Ну, чому не представити честь своєї військової частини на таких змаганнях?
Між собою тут також змагаються снайпери, один з них – Віталій.
Супротивники дуже сильні. Щодо змагання, це дуже, скажімо, бадьорить, що є якісь вільні хвилини, щоб відірватися від війни і просто відпочити від неї, позмагатися з професіоналами. Сьогодні погода досить вітряна і, думаю, змагання будуть жорсткі. Сьогодні вже відстрілявся, досить влучно, але один був момент, що підвела гвинтівка, що один набій не спрацював.
За результатами змагань у своїй категорії стрільб Віталій переміг. Чоловік розповідає, у війську служить з 2019 року, на передових позиціях працюють тільки вночі.
Зазвичай як це відбувається? Нам просто кажуть, що в тому-то районі працює снайпер. Ми по карті вже дивимося, де ми можемо зайняти позицію, щоб і нас не побачили, а ми його побачили. Вночі видвигаємося туди. Зазвичай ми тільки вночі працюємо. По можливості знищуємо противника, якщо побачимо.
Прийшла на змагання також дружина загиблого комбата Лариса.
Для мене це ознака того, що хлопці пам'ятають його. Хто його знає, його багато людей дуже знають. Для них він є прикладом на сьогоднішній день. І тому ці змагання для мене це дійсно дуже-дуже, ну, і приємний, і такий і болючий день, тому що знову спогади про це, але це вшанування його пам'яті. Він гідний того.
Військовослужбовець Олександр Тимощук розповідає, воював під командуванням загиблого комбата Віталія Боханка. Він мав позивний «Гектор».
В дальнішому, після, так би сказати, перших боїв, які ми провели під командуванням Гектора, ми вже тоді, ну, мій особовий склад, в тому числі і я був командиром роти, вже зрозуміли, що Це наш командир, з яким можна йти в бій, який може вести в бій.
Олександр додає, також брав участь у бою під Зайцевим минулоріч у липні, коли комбат отримав поранення.
Це вже в районі Бахмута, виходить, 25 липня, перебуваючи на бойовому завданні, ну, був артилерійський обстріл, під час якого комбат отримав тяжкі поранення. Я також тоді був поранений, зараз знаходжусь на лікуванні. Через декілька днів, так би сказати, ну, він помер в лікарні вже. Ну, це був великий такий, сказати, удар для всього особового складу батальйону. І комбата дуже цінили.
Олександр додає, такі стрілецькі змагання на честь загиблого комбата хочуть зробити щорічними. Нагадаємо, Віталій Бохонок 2014 року розпочав службу у лавах ЗСУ, брав участь у антитерористичній операції та в операції Об'єднаних сил. У квітні 2022 року був призначений командиром батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. 25 липня минулоріч під час бою поблизу селища Зайцеве Бахмутського району Донецької області отримав поранення. Через 4 дні помер у госпіталі. Віталій Бохонок – повний кавалер ордена Богдана Хмельницького. Звання Героя України присвоєно комбату посмертно. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Поблизу населеного пункту Зайцеве Донецької області.